Всім привіт! Поділюся справжнім рецептом булочок для бургера. Готується досить легко та з найпростіших інгредієнтів. В миску з теплим молоком додайте спочатку цукор, потім сухі дріжджі, яйця. В останню чергу додаєте рафіновану соняшникову олію. Всі ці інгредієнти потрібно добре вимішати. Вони мають гарно поєднатися, а цукор розтанути. Наступним додаєте борошно, але не все відразу, а в 2-3 етапи. Після кожного з них добре вимішайте, маса має стати однорідною. Після того, як додали вже все борошно, ви продовжуєте вимішувати в мисці приблизно ще 2-3 хвилинки. Тісто має вібрати все-все борошно. Після цього для зручності можете перемістити тісто на стіл та продовжуєте вимішувати ще приблизно 5-6 хвилин. Всі інгредієнти, як зазвичай, напишу в описі. Ви ж не забудьте, будь ласка, підписатися. Тої кількості борошна, яку я напишу в описі, буде достатньо. Більше додавати борошна не потрібно. Тісто виходить дещо липким, але, повторюсь, борошна більше додавати не потрібно. Ви заб'єте тісто. Тепер йому потрібно підійти, накрити харчовою плівкою або ж, як я, рушничком та відправте в тепле місце, щоб воно підійшло. Це приблизно на 40 хвилин. Після цього додайте сіль. Знову вимішуйте тісто приблизно 3 хвилинки. Сіль має добре розподілитися. Тісто виходить досить приємне в руках, м'якеньке і вже на даному етапі воно не липне.
Даний етап вимішування вже завершальний. Після цього будемо вже формувати булочки. Потрібно поділити тісто на 6 рівних частин. Якщо у вас є кухонні ваги, можете поділити тісто на 6 рівних частин. У вас вийде приблизно по 120-125 грам кожен шматочок. Формуйте з них булочки. Вони мають бути такими кругленькими, отак знизу защіпнули, потім перевертаєте та округляєте вашу майбутню булочку. Ось так. Після того, як ви вже сформували всі булочки, накрийте ще раз їх харчовою плівкою, залиште на приблизно 20 хвилин, щоб вони трішки підійшли, тісто відпочило. Ось так. Після цього змастіть булочки водичкою, не яйцем, просто водою. Ось так кожну з них. Але сильно води на пензлик не беріть, трішки легенько-легенько намочіть. Після цього гарненько присипте кунжутом. Можете брати будь-який, чи білий, чи чорний, який вам більше подобається, або ж навіть суміш можете взяти. Після цього вже можна відправляти булочки в духовку, випікайте при 180 градусах приблизно 20 хвилин. Ось такі вони чудові, запашні, пухкі виходять. З них ви вже зможете сформувати ваш бургер. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк.